До Білгородської області. Про це повідомляє розвідка Британії. Тепер командування намагається вирішити, куди кинути більше сил – зміцнювати оборону у прикордонних регіонах Росії чи посилювати свої межі на окупованих територіях України. Ну і фактично, пане Олеже, вже не перший тиждень спостерігаємо за подіями, що відбуваються на території Російської Федерації. Що це дає загалом Україні?
Ну, тут є багато наслідків, да, в цих рейдах, партизанських рейдах російських добровольчих корпусу та батальйону «Свобода Воля Росії» тощо. Дивіться, перше, це в даному випадку британська розвідка абсолютно права. Для російської влади потрібно укріплювати периметр кордону. Українські збройні сили периметр російсько-українського кордону тримають, а ось, як ми бачимо, російський кордон, він дирявий. Тому а для цього потрібні додаткові бригади, для цього потрібна техніка, для цього потрібен фізичний ресурс. Це формує, да, панічні настрої в прикордонних районах Російської Федерації. Це проблема виселення, це проблема гуманітарної підтримки. Тобто, фактично, це перенесення війни на територію безпосередньо самої Російської Федерації, яка змушує її відволікати. Другий момент – це, звісно ж, удар по ФСБ, бо кордон завжди контролювався в Російській Федерації в полі відання Федеральної служби безпеки. По-третє, це удар по іміджу Путіна, який, до речі, готується до передвиборчої кампанії, очікуваної, яка повинна бути в 2024 році, з тою місією, що він начебто захисник. Але якщо він не може гарантувати безпеку своїх власних громадян через свою військову авантюру, війну проти України, то це має відповідати певним настроям в суспільстві російському, формувати оці відчуття подразники, да, щодо можливості влади російської захистити своїх співгромадян від диверсійних акцій якихось російських добровольчих корпусів. І параметр найголовніший – це наслідки для світу, оскільки подібні рейди показують світу, що, виявляється, можна дрони запускати по Кремлю і по Подмосков'ю. Виявляється, кордон взагалі слабко захищений. Виявляється, можна з боями пройти вглиб території Росії, ну, мінімум на 50 кілометрів, взяти деякі навіть, нанести суттєвий урон, наприклад, російським збройним силам.
Тощо. І, значить, у світу, може, буде переглянута оця межа, що не повинні давати, наприклад, далекобійну зброю, чи не потрібно використовувати західні зразки зброї проти Російської Федерації. Оце психологічні бар'єри, вони ламаються завдяки таким акціям. Світ стає більш впевненішим в своїх діях щодо Росії. Ну і це змушує, звісно, екстраполювати всі ці креслення на майбутнє Росії. А якою має бути Росія після програшу у війні?
Це світ має фактично змінити дещо бачення, змінити оці межі і подивитися насправді, що відбувається. А чи може це відбутися у самій Росії? Я чому запитую? Бо от фактично ми вже говорили, так, літали дрони над Московською областю. І писалися, зокрема, ж про те, що вони були і десь у районі Рубльовки. І чимало росіян тішилися тому, що дрони над Рубльовкою. І вже потім провідні пропагандисти Російської Федерації у своїх таких медіаефірах казали, то як це так, дрони над Рубльовкою, то це ж наші граждані, так не можна, що ви таке пишете? Але коли вже було у Шебекіно, фактично оці події останні, що відбувалися, ті самі пропагандисти на тих самих телеканалах, в тих самих телепрограмах говорили, що треба з землею сравнять это Шебекіно со своїми і з чужими. Тобто там такі московити живуть, а там не такі московити живуть. Чи може московитам взагалі розвиднитися, це перше. І може вони нацистів не там шукають?
Справа в тому, що нас, якщо когось це дивує, оці всі їх внутрішні інформаційні дрязги, ну, мене взагалі ні, бо знаючи, як приблизно влаштований інформаційний простір в авторитарній країні, зокрема Російській Федерації, я вам можу сказати, що це, в принципі, абсолютно типова ситуація для біомаси російської, задля деполітизованої цієї когорти населення, яке тривалий час взагалі не знало, що таке політика і вміння висловлюватися щодо політики. От, наприклад, радість з приводу дронів над Рубльовкою. Про що воно говорить? Про наявність суттєвих соціальних суперечностей, соціальної ненависті частини російського суспільства до більш заможної публіки. Якщо в Україні з ринковою економікою ну, вже <laughs> призвичаїлися до олігархів, не дратуємося, то в Російській Федерації це величезна проблема. Оця дилема і соціальна пропасть, вона там найбільш скрипуча, найбільш це ціла соціальна рана. І це те, що можна використовувати. Тому я на місці Соловйова, про який ви не захотіли говорити прізвище, і може і правильно, звернув би увагу на внутрішні процеси, а не на те, як там треба відповідати, чи яким має бути реакція російського суспільства. Те ж саме щодо Шебекіна, ну, російське суспільство, воно різне.
В ставленні до війни щодо України так, воно одноманітне, вони підтримують тут звану СВО, по суті, криваву війну. А от коли вже почнеться, да, оце перенесення воєнних дій на територію Росії, коли відбудеться ця поляризація з приводу наслідків, коли санкції все більше і більше будуть тиснути на матеріальний побут простих громадян, ось тоді почнуть з'являтися один за одним знаки питання. А кому задавати, коли влада може сказати, що це зовнішній ворог винуватий. Україна, нацистський режим в лапках, хто там ще, Захід тощо. Але коли зовнішнього ворога не можна здолати, і, зрозуміло, його не можна призначити як головного винуватця всіх дій, населення схильне переносити подразнення з зовнішнього ворога на внутрішнього ворога. І тоді я хочу подивитись, кого Путін пред'явить в якості внутрішнього ворога. Пригожина, навпаки, той дуже вміло відбудувався від всіх цих процесів, показав себе начебто в лапках героєм для росіян, таким агресивним натхненником війни. Кого ще? Медведєва, ну, з нього всі взятки гладкі, людина п'є собі, іноді виходить в Твіттер по завданню Путіна. Кого? Ну, Мішустіна, який взагалі відсторонився, намагається відсторонено від війни бути і займатися, робити вигляд, що він займається порятунком країни від санкційного тиску. Мені б дуже цікаво хотілося, на більшість населення Росії буде винуватити саме Путіна, оскільки він, як з іміджем ГБшника, безпосередньо відповідає за те, що цього захисту немає і Росія вже катиться в прірву.
В контексті цього росіяни готують провокацію на хімзаводі на окупованій частині Херсонщини. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Вони завезли на територію заводу «Кримський титан» в Армянську вибухівку та мінують територію. Ймовірний вибух, якщо він буде, спричинить викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин. І він призведе до смертельної небезпеки для людей та для довкілля. Постраждають мешканці Криму і як мінімум ще 7 областей України, а також Туреччина та Російська Федерація. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Прокудін. Пане Олеже, як ви вважаєте, це чергові провокації і чергові загрози? Чи фактично вже зважаючи на ту ситуацію, яка складається у Російській Федерації, коли почнуть шукати винного, вони можуть піти на такий крок?
Ну, я тут більше песиміст, відверто вам скажу, готуватися до найгіршого сценарію. І росіяни цілком, можливо, можуть застосувати хімічну зброю. Власне, як колись Башар аль-Асад застосував хімічну зброю в Сирії проти повстанців. Йому щось завадило це зробити? Ну, відверто кажучи, ніхто і ніщо. І ми знаємо, яку роль відіграла Росія. Вона підтримувала режим Башара аль-Асада. Те саме стосується зараз і наших територій, тимчасово окупованих. На жаль, хімічні підприємства, всі, які знаходяться на території України, є під суттєвою загрозою. І тут повинна швидко спрацювати Державна служба захисту надзвичайних ситуацій. Слід мати протоколи, як діяти таким чином. Чи піде Росія на цей крок зараз, ну, дивлячись на ситуацію з Запорізькою атомною електростанцією, де у них був безліч шансів зробити провокацію, і, до речі, вони розглядають таку можливість і далі. Я думаю, що їм зараз дуже конче потрібно свою безбашену спроможність далі демонструвати. Якщо обстрілювати Київ, наприклад, і вразити певні цілі, які вони бажають, не вдається, то треба шукати якийсь спосіб, де страх можна наводити і далі, де можна показати картинку ініціативи війни. От начебто ми ще росіяни, да, можемо робити з українцями те, що ми хочемо, доти тиснемо доти, доки вони не захочуть, не будуть благати нас про мир, про перемир'я, про припинення вогню тощо. Ось їх головна мета, ось мета всіх цих дурнуватих з точки зору військової стратегії акцій. Тому я кажу, що враховуючи, що зараз Путін живе в політичному, психологічному контексті більше, ніж в воєнному стратегічному, то, звісно, задля картинки, задля інсинуацій, задля провокацій, задля тиску на інших партнерів, зокрема Туреччину, так, він це може керовано зробити, налякати тим самим світ і продемонструвати ще раз свою силу, ну, в його розумінні, не в нашому, бо це не сила, це програш, це агонія, да, це ж очевидно. Але ми ж дивимося, як він споглядає на всю цю воєнну ситуацію, картинку, йому кожен день доповідають, він сидить над картами, чи, я не знаю, там, над підручниками історії, воодушевляється Петром Першим, але горя то він приносить. Йому абсолютно паралельно на життя людей, дітей, безпеку навіть окупованих територій, які він вважає своїми ісконно русскими землями. Йому по барабану, це буде в Криму чи на Донбасі, як це було з Алчевським хімкомбінатом. Тим паче перед війною, ви ж пам'ятаєте, що бо були такі чутки, що росіяни використають якраз хіматаку, щоб звинувачити Україну в тому і розкрутити цей маховик війни.
Пане Олеже, якщо вже про Туреччину, фактично прийдешні вихідні це вже буде інавгурація президента Реджепа Ердогана, так? І відомо, що Путін туди не збирається їхати. Туди від Російської Федерації відрядили Володіна. І разом з тим Путін не збирається їхати на БРІКС і не збирається їхати на ШОС. Що це? Страх?
Угу. Це саме те, чого досягає, перше, ордер Міжнародного кримінального суду, друге, сприйняття Путіна як ізгоя світового, і третє, різке зниження ролі Російської Федерації в світовій політиці, ну, крім Африки, звісно ж, бо це ж тепер базові союзники Російської Федерації. Насправді, ну, зовнішня політика Росії, та, якою вона була до війни, похоронена. Росії, щоб відновити свою міць зовнішню політичну, прийдеться на дуже великі жертви йти зараз, щоб долучитися знову як адекватний партнер в системі глобальної торгівлі, в системі міжнародної безпеки, вибудові нових архітектур і форм безпеки. Росія втратила право бути серед Розуміючи це, а БРІКС, ну, ви ж розумієте, що таке ШОС, що таке БРІКС, це ж проекти, які створені були як альтернативи Заходу, да, колективному Заходу, там, де Росія обов'язково має бути присутньою, бо інакше це показує її низьке зменшення ролі, зниження і скорочення впливу. Маємо, наприклад, ситуацію в Центральній Азії, де Сі Цзіньпін вже спокійно приймає у себе в Китаї всіх президентів і лідерів країн Центральної Азії, викликаючи істерику Лаврова і Російського міністерства закордонних справ в цілому. І тому в таких от принципових деталях, звісно ж, Росія програє. Але росіяни продовжують використовувати такі елементи, як енергоносії, нафтогаз, що дозволяє продавати деяким країнам третього світу і Азії. Росіяни використовують величезні гроші для інформаційно-пропагандистських акцій всередині країн Заходу. Росіяни мають вплив на Угорщину, на Сербію. Росіяни забажають не втратити свій вплив на Ердогана і на посередницьку функцію Туреччини. Вони можуть через країни Центральної Азії, Кавказу і Туреччину обходити санкції, купуючи ті товари, які необхідні для, зокрема, російського військово-промислового комплексу. Тому і, на жаль, ці проблеми ще поки не розв'язані. Це лише можна розв'язувати або посиленням санкцій проти третіх країн, які здійснюють такий експорт в Російську Федерацію, ну і такими політичними кроками, як, наприклад, європейська політичне співтовариство, да, яке засідало нещодавно в Кишиневі.
Пане Олеже, і от, власне, ви кажете, що до того одна з причин, чому Путін не буде відвідувати чи інавгурацію, чи ШОС, чи БРІКС, це те, що працює ордер Міжнародного кримінального суду. А от далі пропоную заяву Макрона розглянути. Путіна не можна заарештовувати, оскільки з ним ще потрібно вести буде мирні переговори. Це Макрон заявив. Якщо за кілька місяців у нас з'явиться вікно для переговорів, питання стоятиме між судом та переговорами. І вам доведеться вести переговори з лідерами, яких ви маєте де-факто. І я думаю, що переговори будуть пріоритетними, заявив французький президент. Ну і фактично українці думають, що і за ґратами з Путіним можна говорити, начебто нічого такого, але разом з тим, як ви вважаєте, що намагаються знайти чи зберегти оте обличчя Путіна?
Ну, Макрон майстер гнучкості, дипломатичного реверансу, да, тому що щось подібне було з Китаєм, коли Макрон казав про стратегічну автономію США, про необхідність не втратити зв'язки з Китаєм. Тепер зараз ця заява стосовно можливого арешту Путіна чи переговорів з ним. Ну, французи намагаються грати якусь окрему роль в цій великій ігрі колективного Заходу щодо Росії. Да? Він має на це право безпосередньо. Він не обтяжений зараз електоральними якимись розрахунками, у нього немає виборів, він захоче в історію увійти як людина, що здатна забезпечити посередництво. Але я хочу, щоб ми нагадати нашим глядачам про посередництво Франції в російсько-грузинській війні 2008 року. Це коштувало втратою Грузії території. Тому до французького посередництва і до всіх цих заяв я ставився би не легковажно, а дуже обережно. Да, зараз Макрон намагається говорити, що в майбутньому Франція може стати одним з містком перемовин, де сформуються певні контакти. Але я особисто вважаю, що Путін взагалі не сприймає зараз Макрона як суб'єкта. Він на ці всі кроки він не оцінить. Давайте згадайте, як до війни вони спілкувалися. Він зневажливо, по суті, ставився до слів Макрона перед війною. Пізніше ці
Я нагадаю, що наразі ми спілкуємося з відеозв'язком. З нами безпосередньо Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. І зараз будемо намагатися відновити відеозв'язок з паном Олегом. Нагадаю, що говоримо наразі про нові заяви Макрона. Пане Олеже, отож, спілкуємося з вами і надалі. Перепрошуємо за зв'язок. Продовжуйте, будь ласка.
Да, тому Макрон намагається зарезервувати на майбутнє певну провідну роль Франції в якомусь гіпотетичному мирному діалозі. Чи він буде? Ну, ми дивимося на реакцію нашого президента, нашого РНБО, наших органів влади, які, мені здається, чітко позицію окреслили минулого року, і вона не змінена до сих пір. Якщо і говорити про якісь ефемерні переговори, давайте після здійснення певних деокупаційних дій на нашій території. Після цього можна дивитися. Зараз ніхто ніякі переговори вести не буде. Ну, Макрон розуміє це і от прилаштовується до в майбутньому якихось змінених реалій, які б він міг би прогнозувати.
Макрон заявив, що гарантії безпеки для України мають бути чимось середнім між моделлю Ізраїлю та членством у НАТО. Він закликав країни Заходу запропонувати Україні відчутні та надійні гарантії безпеки, поки Україна очікуватиме вступу до Альянсу. Я за те, і це буде предметом колективних переговорів у наступні тижні, щоб запропонувати відчутні та надійні гарантії безпеки Україні, заявив президент Франції. І якими можуть бути ці надійні безпекові гарантії для України, які от фактично між Ізраїлем та НАТО?
Це поки все питання лише теорії. Я взагалі вважаю, що типові там для Ізраїлю гарантії безпеки на Україну поширені бути не можуть. Ізраїль в іншій ситуації. Фактично в цих заявах прослідковується, знаєте що, оце розуміння Заходу, що з Росією не вдасться остаточно порішати. Порішати в тому плані, що Росія не розпадеться, там не буде громадянської війни, там не буде зміни влади, там все залишиться. Тобто це сценарій на випадок, якщо все залишиться так в Росії, як воно є зараз. Ба більше, Путін ще й зміцнить свій режим і перетворивши фактично в таку постмодерну тоталітарну диктатуру. До речі, така ймовірність висока дуже є. І давайте згадаємо всіх тих політологів, спеціалістів, які розмальовували сценарії про чергову швидку смерть Путіна, про військові перевороти, про народні повстання, бунти, про зміну влади, ще залишилось ось-ось і Путін помре від раку чи ще від чого тощо. Це все байки. Реальну ситуацію треба дивитися наступним чином. Росія може укріпитись лише після навіть програшу війни. Повторюю, Росія може укріпитись, знаючи, що таке російська ментальність і як влаштована ця російська система пропаганди, така висока ймовірність є. Тому Захід вибудовує сценарій у вигляді постійної військової загрози. А от ізраїльський варіант – це якраз те, чого я б не дуже хотів. Бо це означає, що фактично Захід переходить в режим постійного воєнного протистояння з Росією через Україну. Україна перетворюється в таку собі буферний фронтир. Це не є для нас виходом. У нас інша мета. Ми маємо використати зараз воєнне напруження задля реалізації сценарію відновлення кордонів будь-якою ціною. Будь-якою ціною зараз або ніколи більше. В майбутньому чекати, що Путін помре, чи там не буде здійснений транзит влади, чи російська армія ослабне, навпаки, будь-який час після умовного припинення вогню буде грати проти нас. Це не треба бути школярем, щоб цього не зрозуміти, знаєте. І я тому прогнозую, що Захід, звісно, намагається зараз нащупати, а як ми жити будемо у випадку, якщо Росія от залишиться такою. Ну, давайте дамо Україні тоді по типу Ізраїля гарантії безпеки. Це не вихід. Це не вихід.
Продовження цього Сполучені Штати допоможуть Україні створити армію майбутнього. Про це заявив держсекретар Ентоні Блінкен. Така армія включатиме сучасні військово-повітряні сили, інтегровану протиповітряну та протиракетну оборону, сучасні танки та бронемашини, національний потенціал з виробництва боєприпасів, а також навчання для підтримання боєготовності сил та засобів. А я ж нагадаю, що наразі з нами відеозв'язком Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. І ми, зокрема, говоримо про останні заяви Макрона, зокрема те, що в Україні потрібні гарантії. Пане Олеже, то ще зачитаю раз в продовження того, що ви говорили. Сполучені Штати Америки допоможуть Україні створити армію майбутнього, заявив держсекретар Ентоні Блінкен. Така армія включатиме сучасні військово-повітряні сили, інтегровану протиповітряну та протиракетну оборону, сучасні танки та бронемашини, національний потенціал з виробництва боєприпасів, а також навчання для підтримання боєготовності сил та засобів. Це фактично в розрізі того, що ви говорите, в розрізі буферної зони?
Да, ну це гра вдовго. Знаєте, от якщо от так з погляду простого громадянина, от мене і вас, і наших глядачів, то, звісно, це інформація, ну, не викликає високого оптимізму, оскільки всі ми хотіли б завершення цієї війни і повернення хоча б до якогось примарного довоєнного життя, або до відбудови, реконструкції країни, внутрішньої трансформації. От такі очікування у нас є. На жаль, от подібні заяви, вони говорять про те, що на Заході розуміють, що протистояння з Росією може бути довгим, тривалим, виснажливим і дуже важким.
Я не знаю, як правильно, да, примиритися з такою реальністю. Мені, як аналітику, звісно ж, це важливо, щоб український народ мав сильне плече з боку американської сторони. Але в 24-му році в Америці вибори. Завтра, післязавтра приходить до влади Трамп, не дай Боже, або Рон Десантіс, у нього інше бачення ситуації. Зараз інфляційні процеси по всьому світі. І зараз кожен лідер, який йде на вибори, він запропонує, наприклад, увагу до внутрішньої політики, а не на зовнішню. От уявіть собі, перемагають республіканці, повністю кажуть, знаєте що, ця війна надто дорого коштує американському платнику податків. Давайте трішки знизимо градус протистояння, спробуємо, наприклад, порозумітися, вибудувати з Росією якусь рамку співіснування. От цього я дуже сильно боюся, чесно і відверто вам говорю. Від американських виборів залежить дуже багато, тому ми маємо поспішати. Але робити це виважено і абсолютно планово і ґрунтовно. І тому це все зараз стоїть безпосередньо в упряжці з ідеєю контрнаступу. Президент сьогодні коментував цю ідею, він правильно дуже сказав, це не кіно, не очікуйте якихось пафосних великих біля екрану драйву і екшену. Це величезні жертви і це питання стратегії. Тому я сподіваюся, що на Заході все ж таки вдасться, хоча б принаймні ще півроку нам от утримати цю лінію беззастережної підтримки. Але говорити про майбутнє, ну, хотілося б, щоб це було майбутнє було без військової техніки, майбутнє без ракетних обстрілів, без програм воєнної економіки, бо інакше ми не витягнемо мілітаризацію промисловості і сільського господарства. Це жах буде для внутрішнього ринку і для нашої ролі як суттєвої торгівельно-економічної ролі, яку відігравала колись країна раніше. Це не заклик до зупинки війни, ні. Це просто спроба подивитися, якщо, наприклад, війна перейде в 24-й рік. Ось це про що. Хотілося б, щоб на Заході при всьому при тому розуміли і біль українського народу, який не поступиться на території, і який здатен сьогодні показати свою волю в бажанні відновити територіальну цілісність своєї держави.
Пане Олеже, і ще дуже коротко попрошу останню тему, яку з вами обговоримо. Лайнери китайських авіакомпаній почали облітати повітряний простір Росії під час польотів до Сполучених Штатів Америки. Reuters про це пише. Записи FlightAware свідчать, що китайські рейси, нещодавно схвалені Сполученими Штатами Америки, не проходять над Росією, тоді як раніше схвалені Сполученими Штатами рейси китайських авіакомпаній все ще використовують російський повітряний простір. Ну і фактично, це питання безпеки чи це питання чогось іншого?
Тому, мені здається, це просто подразнення Росії. Китайці люблять таке робити в дрібних якихось речах. Да, там, забути Росію привітати з Днем Перемоги, наприклад, да, або от такими кроками. Це періодично стильова ознака китайської дипломатії, спрямована на поправлення корони, да, у Путіна. От дивіться, ви начебто там такі могутні сильні, що стримуєте НАТО на Заході, але при цьому знаєте, що є ще Китайська Народна Республіка, яка відіграє колосально важливу роль в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні.
Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. А тож нагадаю, що з нами відео.